Бридкий хомячок У маленькій норі під ябеною в саду жив хомячок бук. Він був дуже самотнім, адже боявся іти знайомитися з іншими мешканцями, а все через те, що колись до нього в нірку потрапив старий кріт. Побачивши бука, він сказав Фу, який ти, бридкий і яскравий! І зарився у свій тунель. З того часу хомячок боявся визирати на вулицю і всі справи робив пізно вночі, коли вже всі спали. І ось одного літнього дня всі веселилися, співали й танцювали під веселу музику, а Бук сидів у нірці, підглядав у віконце і сумував. Йому так хотілося бути з усіма. Аж тут йому на думку спала божевільна ідея. Він набрав у відро землі, зробив з неї грязюку, а тоді весь обмастився нею. Тепер я не яскравий, тепер мене, може, не будуть боятися, бобонів хом'як собі підніс. Тоді, надівши на голову великого чорного капелюха, він обережно виповз із нори і повільно наблизився до юрби. Якраз на сцену вийшов його улюблений співак Соловейко і почав виконувати свій номер. Звуки захопили бука, він і не зчувся, як став підспівувати на весь голос, заплющивши очі, і не почув він, як раптом стихла музика, і продовжував співати, насолоджуючись моментом. Аж тут Бук відчув, що всі на нього дивляться, розплющив очі й ледь не втратив свідомість від страху. Вони вже побачили, який я бридкий і яскравий, промайнула думка. Але на його здивування всі почали аплодувати. Він обернувся, але позаду нікого не було. Аплодували саме йому, Бук не міг зрозуміти, що відбувається. Тут до нього підбігла білочка. Хто ти, звідки? спитала вона. Та я он тут поруч живу, затинаючись, відповів він. А ми тебе ніколи не бачили, підскочила синичка. Я не виходив з нори, бо не хотів лякати вас бридкістю. Бридкістю? Ну так, треба трішки відмити, а так ти ніякий не бридкий, заверещала сорока, а всі засміялися. Хто взагалі тобі таке сказав? спитала Мишка. Старий кріт, відповів бук. Та він же майже сліпий, вигукнула білочка. В цей момент гримнув грім і раптово почалася злива. Всі поховалися під деревами, а хомячок залишився під дощем, вражений словами білки. Дощ закінчився і змив з хомячка бука весь бруд. Ось так краще, сказала сорока. Який ти милий, і яскравий, почали вигукувати всі. Давай будемо дружити, запропонувала мишка. Сльози радості виступили на очах у хомячка. Зі мною? недовірливо спитав він. Ну, не з кротом же, засміялася Мишка. Ну, давай будемо дружити, зніяковіло і радісно сказав Бок. Мене звати Роня, а тебе. Ось так і почалася історія довгої дружби. Що було далі, то вже інша історія, а що варто запам'ятати те, що хомячок більше не вірив на слово різним та сліпим кротам. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець.